Всім привіт, компанія Електромотор. Сьогодні у нас генератори Matari. Прийшли новинки, інверторні генератори в кожусі. Моделька чотири тисячі двісті i, вісім тисяч i, дев'ять тисяч i. Matari, давайте сразу, що це за бренд? Кстати, є вісім тисяч A T S і дев'ять тисяч A T S. A T S це, е, з, ну, щоб було простіше, підключається він до мережі, і якщо світло у вас зникне, генератор автоматично сам запуститься. Matari – це дуже професійна компанія. Всі генератори в них це генератор, ну, це, це генераторна фірма. Возить, ну, більше двадцяти років, ну, може п'ятнадцять років. І тільки генератор. Там є ще у них компресори. Ну, в основному це генератори. Потужні, дуже потужний сервіс. Тобто генератори класні і завжди топові ціни. От по Matari завжди топові ціни. Везуть з нормальних заводів. Всі ці генератори різняться по потужності. Тобто, якщо дев'ять тисяч i, це дев'ять тисяч вольт ампер, це максимально вісім кіловат, номінально вісім. Відповідно, вісім тисяч i, вісім тисяч вольт ампер це сім кіловатний генератор. Нема відео, і ми, кстати, самі теж не знімали, бо, бо що приїжджає мимо нас, сразу же е, уходить е, покупцю. А коли, коли просимо вже покупця зазняти, ну, практично ніхто не знімає. Ось така у нас е, ситуація. Е, в основному це е, відомі китайські виробники, і Matari тільки е, наклеїв свої е, такі, ну, наклейки, як це воно буде по-українськи. Зачастую вони не японські, изначально було дуже гарно придумано, бо Matari такий був логотип японський, і всі, ну, всі покупці думали, що це Японія. Ну, це, звісно, по якості вони Honda чуть уступають, але надійні, чесні китайські генератори. І, ну, хто у нас купував, ніколи не було питань по, по сервісу. Ще що важливо, на Matari на всіх сайтах однакова ціна. Допустим, якщо ви бачите Matari вісім тисяч i, то він на всіх сайтах однаково має ціну. Так що, як, а ми, ну, компанія невелика, є бажання купити дешевше, набрали Viber нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Ну і за, отримали персональну ціну. Вона буде чуть-чуть нижче, ніж тут на сайті. Такий механізм дуже гарно працює, дуже багато продає генераторів. Matari ми радимо. Такі коротенькі відео іноді знімаю, бо не завжди успіваємо засняти безпосередньо на Ну, вживу. Ну, бо зараз і станції, і батареї нові йдуть, і дуже багато і Б П, і акумулятори, і различні нові моделі генераторів. Тобто, що успіваємо, то знімаємо, що не успіваємо, так просто сам дивлюсь і вам розказую. Зовнішньо дуже класні генератори з силовими розетками, е, от, електрозапуск, контроль уровня е, мастила, все є. Так що, друзі, пишіть Viber та отримайте персональну знижку на всі ці генератори.